С той стороны. Он настолько, он умница, я настолько уважал, он интеллект, он это шут.
Гринюк Володимир Володимирович, заступник командира механізованого батальйону. Так, свій шлях розпочавши в 2014 році, 16 березня, ми приїхали на Херсонський напрямок, населений пункт Ставки, де тримали під контролем Кримський півострів, ну, перешейок. Потім в серпні місяці ми поїхали в зону АТО, Луганська область, де задача була розділити Донецьку, Луганську область пополам. Вийшли аж в Харківській області. Потім знаходився на Арбатській стрілці. Далі з Арбатської стрілки переїхали ми на Пески під аеропорт, де пробули там тільки 3 дні, ну, троє суток. Від Песок своїм ходом приїхав на Дебальцево. 25, 27 січня 2015 року, де знаходимося по теперішній час. Ну, саме більше пам'ятаю, це Рідкодуб. Тож задача була завести боєприпаси особовому складу 128 бригади. А вийшло так, що з 7 ранку в'язалися в бой, який тривав до 4 вечора. Звідти ми витягнули 106 чоловік наших, які відмовилися там стояти вже на взводному опорному пункті. І плюс, по даним розвідки, десь 100 з лишнім сепарів знищили. Це вийшло самий тривалий, самий запеклий, самий як, важкий такий бій був. Тобто їхали на одну задачу, а вийшло зовсім інше. Колектив безподобний, чудовий. На задачі всі виконувалися, не один солдат не сказав, не відмовився від виконання задач. Багато людей, які були пораненими, вернулися назад в колектив. Мобілізовані так само ж. Особливо вдячний київським мобілізованим, які звільнилися минулого року. Десь квітень місяць, мабуть, ось так вони звільнялися. Ну, хлопці безподобні. Тобто задачі на рахунок розвідки, на рахунок знищення сепаратистів. Ніхто ніколи не відмовлявся, завжди вперед, вперед, вперед. Командир роти сам особистим прикладом показує, як треба робити, як треба йти вперед. Тобто, як мене Шеврон писав, безглуздя та відвага. Проблем ніяких не було. Ні аватаризму, нічого. Кожна людина по-різному думає, так само по-різному бачить цей світогляд, цю саму цю війну. Одні, ну, ходять, сімочки плюють, пиво п'ють з хлопців, другі вон, в окопах сидять, по пояс мокрі.
Я знаю, такі вони, значить, патріоти.
Приезжал сюда,
Тут страшного нічого немає, кожного є своя судьба.
он делал такие фотографии, значит, постановки, на баррикадах Сумская революция.
Кожен несе свій тягар. Одному судилось загинути героєм, другому померти як бомж від алкоголю.
Это вот. Я ему помогал это все делать. Приезжали там и в Горынь.
Кожен по-своєму.
Возвышенность.
Скільки ви казали вашим дітям років?
6 років дівчинки і хлопчику 2.
Угу.